Перевір, будь ласка, на дух ту компанію, в якій ти збираєшся провести час. Це будуючий дух, там тобі комфортно, тому що, як правило, якщо ти попадаєш в якусь компанію, ну, сомнительну, скажімо так, ти все одно, ну, будеш відчувати, що тут є небезпека. Я себе пам'ятаю, що ну, я був досить далекий від Ісуса Христа, але була в тій місцевості, де я жив, одна компанія, ну, в яку всі прагнули попасти, але от я щось от завжди відчував небезпеку в цій компанії. І слава Богу, що мені Бог дав мудрості, ну, от, уникати цих хлопців, тому що двоє із них, от я сьогодні вам про них говорив, закінчили життя самогубством. Вони були в цій компанії. І я не хотів так закінчити свого життя. Будьте досить обережними відносно людей, можливо, які старше вас. Да? Ви дивитесь на них, от особливо коли я от пригадую свій підлітковий вік, або коли я був юнаком, ми чогось, от, ну, таке дурне у нас уявлення про життя було, що от людина, яка відсиділа на зоні, ну, це от, ну, предел, знаєш, там, романтик такий, джентльмен удачі, да? І от, ну, от чогось от таке хибне мислення, і хтось його намалював, оці пісні, там, майор, дай чинарик, та я сидів, та я... І ти слухаєш, ну, бред, от дивишся на життя, ну, нічого ж нема. Ні дружини немає, ні дітей, да, ну, там, ні бізнесу ніякого, ну, руїни навколо життя, ну, я сидів. І от я розумію зараз, ну, чому я підпав під вплив спочатку одного такого хлопця, а потім другого. Тому що я їм теж треба був для самоутвердження. Розумієте, це як садист і мазохіст, один без одного жити не можуть, розумієте? От у мене були такі стосунки. Йому треба було весь час от якийсь молодий хлопчина, на якому можна було б їздити, да, і він би сидів тебе з відкритим ртом слухав. Але знаєте, потім життя показувало, коли я попав в які, ну, тобто він мені ж розказував про те, що він там супер парень, і він за мене там вогонь і воду. І я в одну бійку попав, і я побачив, що він дав задню. И я понял, что вот этот мой друг, который сидел, не такой-то он уже и друг. Оказывается, своя шкура набагато ближче, і треба робити ноги. І знаєте, це для мене трагедією було. Але проблема не в цій людині, проблема в тому, що я не розглядів того, хто був небезпекою для мене і для мого життя.
Визначся, якщо ти хочеш проводити час з друзями, що для тебе важливо, що тобі подобається, да? Хто ти по своїй суті. Не потрібно грати в когось, ти повинен заглянути просто в своє серце і чесно зізнатися, що ти любиш. Ну, хтось любить охоту, хтось любить рибалку, хтось любить активний спорт, хтось любить відпочинок. Люди всі різні, абсолютно нормально. І не треба себе заставляти, робити щось, що вам не подобається. Але знаходьте ті компанії, які займаються якимось спортом, да, збираються десь поподорожувати, щось нове дізнатися. Це нормально, абсолютно. І Бог не забороняє це, Він навпаки за те, щоб ти розвивався, за те, щоб ти подорожував, за те, щоб ти цього літа пережив якісь нові враження. Але в тій компанії, яка буде для тебе благословінням.